Головні сценічні тріумфи композитора починаються з моменту створення у Львові українського театру. Артистична натура Вербицького швидко зробила його одним з найактивніших учасників театрального руху. Він повністю поринув у театральне життя, був одним з організаторів гуртка, брав участь у виставах як актор і як співак, написав музику до цілого ряду п'єс. Значно пізніше в одній з публікацій літературної збірки анонімний автор, торкаючись перших кроків українського театру в Перемишлі, згадував: «А над усе прекрасна музика Вербицького, котра ще й нині радує кожного знавця, робила український театр дуже популярним, а українські театральні пісні сталися модними по салонах, співані в супроводі фортепіано. Для театру було створено низку лірико-драматичних пісень, в тому числі присвячених пам'яті померлої дружини. До вашої уваги солоспів «Прибіжище миле» у виконанні заслуженого артиста України Івана Дерди, концертмейстер, завідувач кафедри музики Чернівецького національного університету, доцент, лауреат премії імені Сидора Бороткевича Вадим Лісовий. Зустрічайте!
Прибіжище миле, долгой путниці, святине мира, любезная і блага, як личко красне розсвітой дівиці, тому до раю провадить дорога. Гарна як дівка, добра я, як мати, що ж тобі більше можна забажати? В Тобі достаток, в тобі ясне сонце, щастя вмістися через мале віконце. Той мой сам лісок, як пам'ятко мила, тут в нині літной тямлю, якби нині. Все й мені знаной низенькой долині собі гніздочко коноплянка вила. Полюби ясной, стиха сину тила, я при моєй милой сиділ єм дівчині, череда спасла в жизненькой долині, пчолка за медом по цвітках ходила. О, люба мила, вже весна цвітами, пора четвертий ниви прикрашає. Як мися тутки прощали слезами, Нині твой милий є ще все той самий, з далекої пути до тебе вертає, нині ще нині тебе повертає.